В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні Богом благословенний день, 22 неділя після зіслання Святого Духа. Ми, як завжди, перебуваючи на святій літургії, маємо нагоду чути Слово нашого Спасителя. Його Слово, як і завжди, є живе, могутнє, діяльне. Сьогодні Христос розповідає цікаву притчу. Цікаву тому, що змальовує нам таку прірву, яка зустрічається у нас у суспільстві між багатими а бідними. Був собі чоловік, навіть не вказано його ім'я, але каже Євангеліє, бенкетував розкішно, був багатий, мав всього достатку, ні в чому не нуждався. І був бідний, який має ім'я Лазар, який щодня сидів при воротях того багача з простягнутою рукою, не маючи навіть куска хліба. І коли уважно читати цей уривок з Євангелія, ми можемо запитати, а де ж тут є Господь? Де його справедливість? Що є така нерівність, що є така пропасть? І гарно нам відповідає євангелист Лука. Багатий без імені має все. Йому не треба, напевно, ні Бога, тому що він не думав про те, що це життя туземне рано чи пізно в якийсь момент закінчиться. І він бенкетував розкішно. Був Лазар, ім'я якого перекладається «Бог допомагає», і тут вже є, можливо, якась іронія. Як це Бог допомагає, коли та людина вмирає з голоду? Для нього друзі – це оці собаки, які приходять лизати його рани. І того багача, і того бідного Лазаря об'єднують дві речі. Найперше, що вони обидва жили. Як жили, це вже ми знаємо. І друга річ, яка їх об'єднує, що вони обидва померли.
І того багача ми бачимо де? В аді, який мучиться у полум'ї. А Лазара, який за своє життя мав злидні, бідував, віднесли ангели на лоно Авраама. І що робиться, як картина міняє свою сутність? Той, який бенкетував розкішно, просить бідняка, хоча би палець нехай вмочить у воду і зволожить мої вуста, бо я тут мучуся. Вже не потребує руки навіть, але пальця. І, каже Авраам, ти одержав твої блага за життя, як і Лазар свої лиха. Ти мучишся, а він втішається. Кардинальна зміна у вічності. Тут, дорогі браття і сестри, звичайно, ми завжди звертаємо увагу, чи таке наше вже суспільство, чи якось ми можемо це назвати, хто як хоче, але той, хто має достатки, так чесно сказати собі, він не завжди потребує Бога. Лише як є тривога вже, якщо вже є якась проблема, тоді людина згадує, що є хтось наді мною вищий і до нього звертається. На жаль, так воно є. Але Господь показує, що це життя туземне, де має місце і достатки, і забезпечення, тому що людина повинна працювати, щоби забезпечити свою сім'ю, своїх рідних, вона повинна дбати про достаток туземний. Але пам'ятати, що це життя тут на землі, воно закінчиться. Чому ми сьогодні роздумуємо над тими словами Христовими? Та найперше тому, дорогі браті і сестри, що Христос показує найперше себе. Він, будучи предвічним Богом, сотворителем світу, Він применшує себе самого, приходить на землю. І вже перша картина намальовується, як приходить. В царських палатах, в теплі, у достатку.
Чи радше Він приходить між тими тваринками десь за містом в убогості, серед переслідувань, втікаючи до Єгипту. Пізніше, коли вже Христос вийде, так скажу, на арену своєї місійної діяльності, скаже, що навіть лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови приклонити. Висячи на хресті в одній одежині, Господь не має нічого. Господь не має нічого. Він все залишає тут. Але що робиться? Після Воскресіння Господь тріумфує, як Христос Цар. Щороку ми роздумуємо в цьому святому храмі, коли святкуємо храмовий праздник. Як Христос тріумфує після своєї смерті? Здавалося би, все. Смертю закінчується життя. Ні. Господь показує, що Він є владика всього видимого і невидимого. Тут життя наше є дочасне, тому що ми є в тілі. А смерть – це той поріг, який переступає кожна людина, незалежно від якогось життєвого статусу, від забезпечення чи від злиднів, кожна людина має переступити той поріг. А апостол Павло нам що каже? Ми не хочемо, щоб ви були як ті, що не мають надії. Людина помирає і все, закінчується її існування. Ні, бо як Христос помер і воскрес, так і тих, що уснули в Ісусі, Бог підведе до вічного життя. Тому сьогодні Христос, дорогі браті і сестри, показує нам, що Він є присутній найперше в тих, хто потребує, в тих, хто простягає руку, щоби ми дали милостиню. Але нас дуже гарно навчає Божа мудрість. Більше щастя є давати, аніж брати. Бо той, хто дає, він себе освячує. І той, хто приймає ту милостиню з вдячністю, також отримує благодать Господа. Тому сьогодні ми, дякуючи Богові, маємо можливість допомогти тим, хто є біля нас. Бо простягнута рука – це є рука Бога. Цей багач, можливо, навіть і не міг собі збагнути, що простягнута рука того бідного, нещасного, голодного Лазаря, який вмирав щодня біля його брами, це є простягнута рука Бога, яка дає спасіння через те, що він міг поділитися своїми статками. Він того не збагнув. Бо це все для мене, це все моє. І ніхто, нікому я не хочу з тим поділитися. І ця істина, як ми бачимо, обернулася проти багача вічною мукою. Тому нехай для нас Господь, який присутній між нами, особливо потребуючих, нехай Він одержить від нас щедрість нашого серця, розуміння того, що ми в кожному ближньому ми бачимо Його, присутнього, цілого, страждаючого, сумного, радісного, бідного і багатого. Всіх, кому ми можемо допомогти, зробімо цю справу, бо лише ті такі добрі діла будуть свідчити про те, що ми заслуговуємо бути у вічній щасливості з Богом. Слава Ісусу Христу!
Слава!